Правильно.
І синоптикам.
Інна? Тож давай будемо, будемо питати у синоптикині Українського гідрометцентру Наталії Птухи, що ж нас чекає і чи дійсно Тимко третій правий. Пані Наталя, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день, вітаю вас і наших глядачів.
Пані Наталя, я розумію, що не справа синоптика коментувати відчування бабака, але все одно багато людей от вірять в те, що через, от, що через шість тижнів все ж таки настане у нас тепло і справжня весна. Що ви на це як спеціаліст скажете? Що говорить нам погода? Чи дійсно через шість тижнів у нас буде тепло? Чи трішечки ще нам притримати наші пуховики?
Ну, дивіться, загалом то календарна весна і раніше в нас настала, ніж через шість тижнів. Але з приводу погоди, то, звичайно, розслаблятися не варто в тому плані, що так, дійсно, зараз у нас початок лютого, перша декада лютого, е, доволі з високими значеннями температури, і вже розпочалася, і ми очікуємо також, але це не означає, що потім не може бути якихось затоків холоду, арктичних вторгнень у другій половині лютого або навіть у березні. Звичайно, зараз про це говорити там точно, що вони будуть, ми не можемо, але вже, скажімо так, остаточно сказати, що ось вже зараз плюсова температура і до кінця місяця вона такою протримається, також не варто. Звичайно, за загальними тенденціями, то зимовий період в Україні стає дедалі теплішим, тобто все більше днів з теплими днями і все коротшими стають оці корот-, холодні дні, і ці періоди похолодання стають все більш, їх менше стає по факту. І так само і це лютий, фахівці прогнозують, що, ну, за деякими розрахунками є, що він буде в межах норми, але більшість світових центрів схиляються до того, що для нашої території все ж таки на два градуси десь вище за кліматичну норму, скоріш за все, він буде. З приводу опадів, то розпочався якраз таки лютий у нас із надходженням атмосферних фронтів з північного заходу, і вони принесуть і несуть вже до нас, сьогодні ми вже відчули, і найближчими днями також час від часу будуть чергуватися ось ці атмосферні фронти. Це означає, що буде більше хмарності, більш волога погода і час від часу опади. Опади, як ми кажемо, змішаної фази, це означає мокрий сніг, подекуди він перейде в дощ, коли будуть плюсові значення температури, особливо в денні години. Але загалом ось така більш вітряна погода, мінлива і з опадами.
Чи варто нам у лютому ще, не будемо вже забігати наперед на весну, а от про лютий поговоримо, чи варто в лютому ще очікувати на якісь морози? Аномальні чи в межах норми, але тим не менш морози?
Ну, принаймні в першу декаду лютого то ми таких морозів не очікуємо. Можливо, хіба що в нічні години трошечки температура в деяких регіонах, таких як, е, північно-східні, східні, може подекуди опуститися. Ну, і, звичайно, в Карпатах, на високогір'ї Карпат, там також переважно все ж таки можуть бути ще морози. Але в решту часу, то в більшості областей у нас плюсова температура – це перша декада лютого. І як я вже зазначила, що, ну, зараз у нас перша декада переважно плюсова, але ну, надалі ще складно казати, але тенденція завжди така є, що, ну, чергуються, е, погодні стани, чергуються оці синоптичні процеси. Якщо зараз у нас таке потепління, якби, скажімо так, підвищення температури, то, ну, надалі десь може бути і зниження. Звичайно, ми не виключаємо, що можуть бути і морози знову у лютому.
Пані Наталя, а чи є, можливо, у вас прогнози, якою буде весна, літо? Буде посушливим, занадто жарким, чи, чи до чого нам готуватися? Бо так вже хочеться літа, чесно кажучи.
Ну, звичайно, так, особливо в нашій ситуації хочеться, щоб більше було все ж таки періодів з теплими днями і скоріше ось такі, е, дискомфортні погодні умови завершилися. Е, але, ну, загальні такі розрахунки говорять про те, що в Україні, е, знову ж таки, як я і зазначила, і зимовий період стає все дедалі тепліші оці дні, але все ж таки ось такі перепади температури можуть бути. І так само і з наближенням весни, літа, все ж таки більше високе значення температури очікуємо, що буде більше, тому що зараз, е, в планетарному масштабі зараз активізувався такий циклічний процес, як, е, Ель-Ніньо в північ-, е, в південній частині, е, Тихого океану поверхневі води стали теплими, і це для більшості регіонів земної кулі говорить про те, що температурні показники ось цим, ну, в цьому році можуть бути вищими за кліматичні норми у багатьох регіонах.
Пані Наталя, я би хотіла з вами ще поговорити про таке. Ну, от ми там звикли до всяких різних народних примет, що там а, горобці купаються у пилу, да, там то до ранньої весни, там е, синиці прилетіли, то там до чогось ще.
Калюжі до ранньої весни.
А це, звичайно, все чудово, але ми бачимо, що е, ну, ці прикмети, вони не дуже співпадають з нашими реаліями. А наша погода, вона змінюється, і вона, ми бачимо, як вона там за останні десятиліття там, ну, непогано змінилась, так? І там зима вже менш засніжена, там у центральних, східних регіонах, так? Там більш а, дощова весна, тобто в нас якось, на моє суб'єктивне сприйняття, все менше тепла, все більше холоду.
Якось виходить з одного боку, а з іншого боку холод не доволі холодний, він більше теплий і, і снігу немає. То ми на Новий рік без снігу, а влітку в нас дощі. А що впливає зараз на наші погодні умови? Чому так сильно змінюється погода? І чи повернеться, чи є шанс того, що все ж таки погодні умови повернуться до більш фіксованих? Що взимку на Новий рік, умовно, в нас буде сніг, купа снігу, а влітку в нас буде сонячне, таке помірне, тепле літо, приємне.
Е, ну, дивіться, з приводу, звичайно, народних прикмет, то дійсно вони вже в сучасних реаліях, е, до них звертатися вже не особливо актуально, тому що, ну, грубо кажучи, це як статистичний прогноз, тобто це багаторічні спостереження наших, е, предків були, і в цей час вони якби фіксували і передавали, якби, яка погода там може бути. Це як статистика. Зараз в умовах зміни клімату, то ці статистичні дані вже не особливо актуальні, тому що вже змінюються кліматичні норми, навіть буквально нещодавно було оновлені вони, і вже ми розраховуємо ось ці температури, які там зараз є, середньомісячні, в відповідності до нових кліматичних норм, які вже, е, дещо вищі у порівнянні з, зі старими, які були, наприклад, в період з, е, шістдесятих років по дев'яності, і тепер вже в нас з дев'яностих по, е, дві тисячі десяті, відповідно, у нас набагато, е, ни-, набагато вищі ці температурні показники і норми. І, звичайно, в-, вплив людини, антропогенний вплив, який чинить на клімат, він вагомий і багато що змінює. Звичайно, не тільки він впливає, маємо всілякі циклічні ось ці процеси, які я зазначила, такі як Ель-Ніньо, Ла-Нінья, е, відповідно, і вони також свій внесок роблять. Тому загалом зараз все ж таки науковці сходяться до думки, що клімат змінюється, і треба дуже обережно, скажімо так, ставитися до свого навколишнього середовища. Ну, це починається з, з кожної людини.
Угу. Пані Наталя, хочеться наостанок у вас запитатися, чи можна вже зараз прогнозувати, яким в цілому буде дві тисячі двадцять четвертий? Чи ще зарано? Бо говорили, говорили і експерти, і кліматологи, що двадцять третій рік став найгарячішим, най, найспекотнішим там за всю історію метеоспостережень. Що нас очікує в двадцять четвертому? Чи ще поки що зарано говорити?
Ну, звичайно, загалом ще зарано говорити, але, ну, загальні тенденції, виходячи з того, який був попередній рік, і що зараз активізувалися ці процеси, які дод-, додатково впливають на підвищення загальної температури по всій земній кулі, то вже зараз ми маємо ряд нестандартних погодних умов по землі, е, ряд декількох навіть рекордів. Вже, наприклад, в Іспанії, ось буквально двадцять п'ятого січня вже була температура зафіксована плюс тридцять градусів, тобто це навіть для Іспанії це доволі високо, як для січня. Тому, ну, поки що я не беруся говорити якісь прогнози, але, звичайно, тенденції є ймовірності, що також може бути з високими значеннями температури, особливо в літній період.
Пані Наталя, дуже дякуємо, що долучилися до нас і дали такий, знаєте, прогноз, аналіз нашої примхливої погоди. І з того, що я зрозуміла для себе, так це те, що я весняні а, кросівки дістану, але пуховика ще ховати поки не буду. Дякую вам, що долучилися. Я нагадаю, що разом із нами була Наталя Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру.